План «Небесний щит». Європа може розгорнути сто двадцять винищувачів для захисту Києва, Львова, Одеси та трьох атомних електростанцій. Повітряний захист не прикриє лінію фронту та східні області. Про це розповім в нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, це канал Главред. Підписуйтесь, тримайтеся в курсі всіх подій. Європейські військово-повітряні сили можуть розгорнути сто двадцять винищувачів для прикриття повітряного простору України та захисту її міст від російських ракетних атак. Військові експерти розробили план «Небесний щит», за яким можуть створити незалежну від НАТО зону повітряного контролю, щоб зупинити масовані удари крилатими ракетами та безпілотниками і при цьому не провокувати Росію на пряме зіткнення. Про це йдеться у статті The Guardian. Згідно з концепцією, запропонованою військовими фахівцями, зона повітряного захисту поширюватиметься на Київ, Львів, Одесу та три діючих атомних електростанції України. Водночас лінія фронту та східні регіони залишаться поза її межами. Розробники проєкту вважають, що така ініціатива може мати навіть більший стратегічний ефект, ніж розгортання десяти тисяч європейських військових у сухопутних операціях. Проєкт отримав підтримку низки впливових військових і політичних діячів. Серед них колишній верховний головнокомандувач НАТО в Європі Філіп Брідлав, екс-заступник головнокомандувача Альянсу сер Річард Ширів та колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський. The Guardian зазначив, що ідея створення захисної зони в небі над Україною існувала з початку повномасштабного вторгнення Росії, проте раніше її реалізація не отримала достатньої підтримки. Втім, останнім часом ініціатива знову набуває актуальності, особливо після гострої зустрічі президента України Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. Зустріч відбулася на тлі значного погіршення американської підтримки України. Після перемовин Вашингтон припинив військову допомогу Києву та обмежив обмін розвідданими, що викликало занепокоєння в європейських столицях. Політики та військові аналітики дедалі частіше наголошують, що без активної участі США Європі доведеться взяти на себе основну відповідальність за підтримку України. Небесний щит розроблявся за участі колишніх планувальників В П С Росії, які нині співпрацюють із Збройними силами України. План був представлений Європейським міністерством оборони, проте поки що європейські лідери не ухвалили остаточного рішення щодо його реалізації. Основне занепокоєння країн НАТО пов'язане з ризиками ескалації. Деякі політики остерігаються, що участь європейських винищувачів у повітряному патрулюванні може спричинити пряме зіткнення з Росією, особливо якщо російський чи європейський літак буде атакований або збитий. Однак прихильники ініціативи вважають, що ризик такого сценарію мінімальний. Вони наголошують, що з двадцять другого року Росія уникає використання своєї бойової авіації за межами лінії фронту.
За оцінками експертів, фактично розмежування з російськими літаками становитиме понад двісті кілометрів, що суттєво знижує ймовірність повітряних сутичок. Якщо Європа санкціонує реалізацію небесного щита, це суттєво послабить навантаження на українські системи П П О, особливо на американські зенітні комплекси «Петріот», постачання яких нині заблоковано Білим домом.